Панове, вітаю вас! Передмістя Києва, середина липня. Вашій увазі хочу продемонструвати мій сорт Багряний, який введений в Державний реєстр України. Ви бачите, яке плодоношення у цей, казалось би, несприятливий рік. Але виявилося, що для фундука рік не такий уже і несприятливий. Це пов'язано з тим, що він плодоносить, верніше, формування плодів, запилення проходило в більш-менш сприятливих для даної культури період. Даний екземпляр – це одинадцятирічне кущодерево на ведмежому фундуку. Формується по системі куля, яка передбачає формування трьох-п'яти скелетних гілок, які виходять із головки формування. А по довжині цих гілок формуються плодові ланки по системі французька вісь. Детально розглянемо цю систему формування, коли не буде листя і можна показати буде її складові елементи. Висота штамба цього куща дерева порядка шістдесяти сантиметрів. <clears throat> Я вважаю, що такий штамб пристойний для аматорського садівництва, але для промислових насаджень він повинен бути, звичайно, порядку дев'яносто-сто сантиметрів. Дякую за увагу.